Без права на нагороду командування батальйонів змушене просити у волонтерів годинники та ножі, щоби нагородити своїх героїчних солдатів. Бо на нагороду від керівників АТО солдати можуть розраховувати далеко не завжди. Замполіти розповідають, і нагородити є кого, і рапорти пишуть щомісяця, але подвиги захисників України губляться на папері. Наталка Нагорна розповість докладніше.
Вони тут недалеко, да. Копають, теж окапуються, чекають нас.
Тут до ворога рукою подати. Передові позиції під Старогнатівкою тримає сімдесят друга бригада. Ротний третього батальйону розповідає, його солдати не раз бували у боях.
Выходят со стороны Петровского, по Яру и на позиции соседней роты пытаются выйти. Но эта позиция имеет очень удачное расположение, и поэтому в этих ярах, скажем так, не единожды уничтожались диверсионно-разведывательные группы.
Позиція «Яструб» і «Птах» разом зі значком «Мерседеса» на старенькій Б М П.
Були в обороні, в обороні Стара Ласпа, Нова Ласпа, там, Білокам'янка. Ну, показала себе непогано, веде прицільно вогонь.
Солдат, що опікується бойовою машиною, впевнений, навіть за вислугу років машина заслуговує на медаль.
шістдесят дев'ятого року машина, то, звісно, положена.
Заступник командира батальйону розповідає, рапорти на нагородження своїх бійців подає щомісяця, але отримують одиниці.
Державні нагороди отримали там три-чотири чоловіка з тисячі. Тобто це менше відсотка.
Боєць із позивним «Хотабич» – один із тих небагатьох, у кого є медаль. Її зробили волонтери.
За визвольчу боротьбу. Ну, волонтерская, она не правительственная.
Солдат розказує, тут на передовій такі нагороди справді мотивують до подвигів, навіть більше за грошові премії.
Когда у товарища рядом медаль, уже так, знаешь, товарищ, уже так смотришь на него. Вот. Я когда только пришел в марте, то у товарища уже был гвардейский значок и медаль за отвагу.
Разом із товаришем Анатолієм Лебединським під час останнього бою вони кинулися рятувати і товаришів, і техніку.
Мисль одна була тільки, щоб машина моя не заглохла, бо там теж своєобразні проблеми, машина чуть-чуть молодша мене. Слава Богу, весь бой машина відпрацювала добре, потім приїхав в ангар, заглушив, завести вже не зміг. Поки бой йшов, вона робила. Після бою вона померла.
Рапорти щодо нагородження Вадима та Миколи теж уже направили, хоча самі вони зізнаються, йшли в бій аж ніяк не за медалями.
Саме головне в цій ситуації – вижити.
Солдатське керівництво розповідає, відзначають своїх бійців як можуть. Якщо не медаль, то хоча б ніж із гравіюванням або іменний годинник. Така увага може розчулити навіть найсуворіших солдатів.
Є у нас санітар-водій, він М Т Л Б таку машину водить. І він отримав за рахунок волонтерів наградний ніж. За мужність та героїзм було підписано.
І він до сліз, він навіть, да, дорослий чоловік, він до сліз розплакався.
Іноді в батальйоні роздруковують грамоти на звичайному принтері, аби бійці їх відправили додому, щоби для їхніх родин був хоча б маленький доказ, що солдат воює не дарма.
Людина п'ятдесят років, а в нього мамі вже сімдесят три, і він каже, що товариш заступник, мама плакала, тому що отримала такого листа, що де ви виражаєте подяку, і там так нормально написано. Це в першу чергу не для солдата, це для його родини.
Із Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Віктор Моїсеєнко, Т С Н один плюс один.